Привіт! З приводу нещодавньої дискусії, яка відбулася в публічних медіа, де мене позиціонували як пропагандиста та сторонника російського миру. Буду відвертим, я громадянин України, який народився на території України і маю законним шляхом отриманий паспорт громадянина України. І саме головне, хочу зазначити, що жодного відношення ні до осіб, ні до державних структур чи певних організацій країн-агресорів я не маю. Ні на даний час, ні в минулому не мав і не маю. Я засуджую ту агресію, яку зараз проводить країна-сусід, і військова інтервенція, та, яка відбувається на сході України. Всі ці дії я засуджую. Зрозуміло, що ніяк не можна виправдати таких вчинків, як, наприклад, введення військ у міста і обстріл танками та військовою технікою цивільних об'єктів міської інфраструктури. Наприклад, такі міста, як Маріуполь, такі міста, як Охтирка, вони були майже повністю зруйновані, розстріляне цивільне населення, знищені всі необхідні об'єкти інфраструктури міста для повноцінного функціонування. Виправдання таким діям, розстрілу мирного населення, бути не може. І, звісно, я ніколи не був сторонником і не виправдовував нічого. Це все схоже на якесь навмисне спланування, на провокацію. Більше схоже на провокацію, аніж на висвітлення того, ким насправді я є. Щодо моїх відносин з іншими країнами, так, я маю певні відносини по своїй біографії. Наприклад, певний час я навчався і працював за кордоном, тривалий час, майже 10 років, я був у Франції. Я закінчив університет у місті Ліон і потім працював в Парижі у французькій компанії в офісі. От, але так склалися обставини, що я через 3 роки проживання повинен був залишити цю країну. Я подорожував світом, відвідував інші країни. Також я тривалий час проживав на островах Індонезії за полярним колом, dans l'autre côté, кажуть французи. Тобто був з іншого боку, за полярним колом.
От, я маю там родинні стосунки з Індонезією. Це дійсно те, що є, від чого я не відмовляюся. І я тривалий час співпрацював з представниками арабських країн. Об'єднані Арабські Емірати, Республіка Катар, Саудівська Аравія, Йордан. Я був в безпосередньому контакті і безпосередньо працював з цими людьми. Ми створювали програмне забезпечення для державних структур Об'єднаних Арабських Еміратів, для різних міністерств Республіки Катар. Я був безпосередньо під керівництвом менеджера, який є громадянином Саудівської Аравії. Тобто ці відносини в мене дійсно є, і з цими країнами і людьми я співпрацював. А жодних відносин і, звичайно, ніяких виправдань країнам-агресорам я не проводив і не збираюся ніколи в своєму житті проводити. Деякі мої вислови були спіймані. Я був спійманий на гарячому слові, і це було опубліковано, відправлено в компанію, з якою я співпрацював. Те, що я сказав, звичайно, було зайвим, це було сказано зопалу. Це не є моєю кінцевою думкою, моєю позицією. Це просто дещо, коли почали негативно коментувати масово мій коментар, я відповів дещо різко. І я за це вибачаюсь, приношу свої вибачення за такі, ну, не зовсім правильні вирази у відношенні всієї нації було сказано. Тому я в цьому плані був трошки неправий. Я дуже добре знаю історію України, історію 17, 18, 19 століття. А свого часу я складав ЗНО, і я склав його на рівні, найкращі були показники на рівні країни, не те, що там регіону, на рівні країни. Тобто я дуже добре володію цими знаннями. І я знаю добре культуру України, літературу України. Я повністю осягнув той необхідний курс української літератури, який викладається у школі. І навіть більше того, я прочитав повністю «Кобзар» Тараса Шевченка. І я чудово знаю українських митців, тих, хто доклав зусиль для створення незалежної нашої української держави. Тому, коли в соціальних мережах люди, які не мають знань, які зовсім не докладають зусиль для того, щоб освоїти історію та культуру України, вони просто зухвало ображають мене, це дійсно було дуже неприємно. І тому я дещо допустив такі от висказування, за які я приношу свої вибачення. От. Це не є моєю позицією щодо України і до українського народу. Це було просто сказано згаряча, зопалу. От, у відповідь на ті негативні й жорсткі коментарі, які були опубліковані в мою адресу. От. Це все, що я б хотів сказати. Дякую за увагу. На все добре.